Доброго всім дня! Новин сьогодні дві. Одна – це зміни на четвертий квартал двадцять третього року зеленого тарифу та рішення Верховного суду по постанові триста шістдесят три ен ка ер е ка пе. Якщо хто пам'ятає, то там у двадцять другому році перший квартал був прийнят зелений тариф, там тридцятого чи тридцять першого грудня двадцять першого року. Там нормально все було, а ось на другий, на третій квартал ен ка ер е ка пе повинно було прийняти зміни щоквартальні по розміру зеленого тарифу, але вони риш-, е, вирішили заморозити все це. І другий та третій квартал розмір зеленого тарифу був як у першому кварталу. Підприємці подали у суд та виграли справу. Так що тепер ен ка ер е ка пе повинен перерахувати все це, долар був дорожче, так що нас чекає ще один перерахунок і якісь виплати. Посилання на рішення суду, там все буде в опису до відео. Кому цікаво, читаємо. Отже, переходимо до змін у зеленому тарифу на четвертий квартал двадцять третього року.
Так, пункт другий. Про прийняття постанови ен ка ер ка пе про встановлення зелених тарифів. У нас кінець кварталу, тому слово Олександру Володимировичу Михайловському. Будь ласка.
Відповідно до вимог Закону України про альтернативні джерела енергії та вимог порядку встановлення перегляду та припинення дії зеленого тарифу, зелені тарифи на електроенергію, вироблені суб'єктами господарювання, генеруючими установками споживачів, у тому числі енергетичними кооперативами та генеруючими установки приватних домогосподарств, встановлюються на наступний квартал з урахуванням середнього офіційного курсу гривні щодо курсу євро, встановленого ен бе у за останні тридцять календарних днів, що передують даті останнього засідання ен ка ер ка пе у поточному кварталі. У зв'язку з тим, що середній офіційний курс гривні до євро за період з тридцятого нуль восьмого двадцять третього по двадцять восьме нуль дев'яте двадцять третього становить три тисячі дев'ятсот двадцять гривень за сто євро та є більший за офіційний курс гривні до євро на нуль перше нуль перше дві тисячі дев'ятого, який становив тисячу вісімдесят п'ять гривень за сто євро, Департамент енергоринку виконав відповідні перерахунки зелених тарифів. Враховуючи зазначене, Департамент енергоринку пропонує Прийняти постанову ен ка ер ка пе про перше, про встановлення зелених тарифів на електроенергію та надбавки до зелених тарифів за дотримання рівня використання обладнання українського виробництва для суб'єктів господарювання, про встановлення зелених тарифів на електроенергію, вироблену генеруючою установкою споживачів, у тому числі енергетичних кооперативів, встановлена потужність яких не перевищує сто п'ятдесят кіловат, та третє, про встановлення зелених тарифів на електроенергію, вироблену генеруючим установкам приватних домогосподарств. Дякую.
Так, дякую. Так, Дмитро Віталійович.
Ну, процедура стандартна, пропоную підтримати позицію департаменту. У нас же перше число, а, ну вже не нам, да, остання комісія могли б ще зекономити, мабуть, якщо б ми пару днів можна було ще перенести.
Це, це остання комісія. Так, я зрозумів, це останній день кварталу робочий. Да, тому я питаю членів комісії додаткові зауваження, пропозиції щодо пункту два комісії від двадцять шостого вересня є? Якщо немає, я ставлю пункт два на голосування. Прошу визначатися, хто проти, хто утримався. Рішення по пункту два прийнято. Розглядаємо.
Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дизлайки, поширюємо у соцмережах, підписуємося. Не забуваємо підтримувати З С У через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в нас вийде. Всім пока!